Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на моєму каналі, але бачите зараз не зовсім звичний формат, хоча в досить таки звичному дуеті запросив сьогодні я в гості пана Валерія Клочка, з яким ми дуже часто спілкуємось на його каналі. І з задоволенням спілкуємось ще й поза цими всякими вашими інтернетами. Сьогодні він у мене в гостях не для того, щоб розбирати події поточні, бо це новий формат тут, де ми будемо не так сильно концентруватись на формі, як розбирати зміст і сенси. Власне, про сенси центризму ми будемо сьогодні говорити. Пана Валерія я запросив як члена Ліги центристів, щоб поспілкуватись про цю ідеологію та про її перспективи в Україні і світі. Ну і якщо ви вже зайшли сюди, то швидше за все ви забайтились на назву, яка звучить як «Центризм врятує світ». Ну, власне, відповідь на це питання ми і спробуємо сьогодні дати. Перепрошую за таке досить довге затягнуте інтро. Валерію, привіт.
Вітаю тебе, друже, вітаю всіх глядачів каналу і дякую, що запросив на цей формат. Я думаю, це якраз буде цікаво, бо ти знаєш, вже неодноразово мене запитували, а що ж це ваша за така ліга центристів? Я говорю, усьому свій час. Не знаю, наскільки сьогодні цей день, але ну так, за збігом обставин поговоримо про центризм.
Ну, я вже бачу ці коментарі про те, що ну, понятно, до виборів готується, чи там, ну, все спрацювалося, для чого, чому саме зараз, чому саме тут, чому саме вони і чому саме про центризм. Взагалі це у нас історія з ідеологічними рухами і партіями, і організаціями, вона така, я б сказав, не те, щоб нова, але добре забута за досить довгий час нашої незалежності, тому що, ну, якось всі проекти політичні, навколо політичні, вони у нас зазвичай лідерського типу. Ну, так відбувається, так воно склалось. А Ліга центристів – це, як я собі бачу, це така організація, яка збирає в себе різних експертів політичних, економічних. Чому взагалі ви вирішили цю організацію створити? Чому саме навколо ідеології центризму? Давай, мабуть, з цього зайдемо.
Ну, до деяких деталей ти посвячений сам, друже, тому знаєш, це так, колись ми про це поговоримо детальніше, я зараз розповім стільки, скільки зможу. І точно не все.
Ідея центризму, вона ж в Україні не нова. До прикладу, у мене давно було тверде переконання, що крайні погляди, вони не є стійкими і тривалими. І плюс до того, політика – це мистецтво домовлятися, крайні погляди рідко домовляються. Вони завойовують. Завойовують політичну арену, завойовують прихильність, але потім швидко її втрачають. І такі приклади у нас вже були в Україні навіть. Ну, от прикладом є ідеологічна партія «Свобода», яка мала одного виборчого циклу шалені результати, потім швидко їх розгубила, і зараз всі соціологи показують, що ну, не злітає цей проект далі, хоча він залишається життєздатним. Втім, це не про свободу, а зараз про саме ідею центризму. Ми не є якимись там відмінними в своїй ідеологічній спрямованості від тих політичних сил, які були, є, залишаються в Україні. Часто в силу історичних подій в Україні за дуже короткий період її незалежності центризм не приживався, тому що потребував радикальних рішень. Політична ситуація потребувала, так як і, ну, це очевидно, бо на певному етапі треба було ухвалювати жорсткі рішення в одній царині, в іншій. Я вважаю, що ну, от, центризм, він має бути прагматичним, ми з тобою про це говорили, він має бути адаптивним і однозначно, коли є потреба у жорсткому рішенні, то воно має бути ухвалено. Це не означає там відступ від центризму як ідеології, тому що ну, от крайні ліберальні ліві, там крайні радикальні праві погляди і таке інше, лібертаріанські або чисто лібералістичні, ліберальні погляди, вони ну, зазнають суттєвих криз, тому що ти, якщо там сліпо сповідуєш ідеї такі, то, ну, от, наприклад, лібералізму, ну, тобі постійно не вистачає жорсткості. Люди не те, що вони обирають, вони за своєю суттю такі. Для мене центризм абсолютно інший, я там поняття вкладаю, це дійсно вміння гуртувати біля себе, ну, біля ідеології широкі верстви населення. А як показує приклад, то більшість людей, вони, попри свою ситуативну прихильність до крайніх лівих або правих поглядів, ну, все ж таки воліють бути у середовищі, яке визначається своєю тяглістю і стабільністю. Бо це спокій, це не дуже люблю це слово стабільність, тому що асоціюється з партією регіонів, з Віктором Януковичем, але ну, так і є, бо тому що багато партій в Україні, вони все ж таки тяжіють до центризму. Тому що от навіть в економіці є такий закон Коли ти, ну, закон синусоїди, бо економічні процеси, вони піднімаються і опускаються. Хто фізику трішки вчив, знає, що таке синусоїда, її надурити, змінити неможливо. Може бути там різний її період, якраз період має бути дуже великим для стабільності суспільства. От я і пов'язую такою фізичною саме доктриною, да, от цей центризм. Якщо ти вмієш об'єднувати, якщо ідеологія єднає, так, максимально велику кількість населення, ну тоді суспільство буде максимально стабільним. Не без, звісно, там якихось наявності течій і так далі, які будуть радикальними. Тому саме центризм. І в нас, до речі, дуже цікаво, якщо говорити про конкретно Національну лігу центристів, була цікава історія. Я говорив і наполягаю на тому, що багато деталей розкривати не буду, але єдине скажу, що ми вагалися в тому, хто ми більше, республіканці чи центристи.
Угу.
Просто один такий момент скажу, що республіканці – це теж демократи. Вони не є радикалами, щоб хтось, ну, всі розуміли, бо у нас часто рівняють.
Ну, традиційні республіканці, так, бо у нас асоціюють республіканців з Трампом, з американськими республіканцями, але американські республіканці – це не республіканці, якщо що, <laughs> там тільки назва.
Так. Ну так, на секунду. Да, але вони демократи також, тому тут це стояло питання, чи ми справді республіканці. Я, ну, в душі реально не дуже хотів, щоб ми мали у своїй назві слово республіканізм, тому що він асоціюється з крайніми поглядами в Україні. А дійсно, ну, ми і так сталося, що ми дійсно тепер центристи і сповідуємо центризм, бо дуже багато, ще раз наголошу, партій в Україні сповідували центризм і сповідують його надалі. Та ж сама, якщо відверто говорити, «Слуга народу», почитайте програмні засади, вони у себе фіксують центризм, і не лише вони. Дуже багато, переглядайте, читайте. І просто єдине, що, ну, на мій погляд, в Україні не було політичної сили, яка справді центризм сповідувала, яка вміла домовлятися, яка вміла домовлятися з різними політичними силами для того, щоб забезпечувати цю саму стабільність в країні, ну і рухатися. Ну, тут я дуже коротко оглядово, тому що ці всі речі потребують детального аналізу по секторах суспільного життя, як центризм проявляється в одній, в іншій, в третій галузі, освітній, медичній, військовій і так далі.
Угу.
Ну, бо часто там будуть відтінки крайніх поглядів. Якщо, наприклад, по армії, то, ну, центризм також передбачає, що країна має бути сильною. Це ніяк не означає, що ви маєте бути пацифістами. Ні, ні в якому разі. Але це не радикалізм.
Мгм. Тому, друзі, якщо вам цікава ця тема буде, щоб її ширше розкрити, ви обов'язково про це пишіть в коментарях і взагалі там вподобайки не забувайте ставити, щоб більше відео в подібному форматі тут на каналі з'являлось. Ну, от у мене, знаєш, найбільше така засторога, не засторога, я, оскільки я сам поділяю якби центризм, хоч і не є членом ліги, Але є велика досить аудиторія, так, якщо ми говоримо про маси, до яких варто достукатись, і вони в більшості випадків, от я зараз читаю «Психологію мас» автора Гюстава Лебена, якщо я правильно пригадав автора, дуже гарна книжка, я прям рекомендую усім до прочитання, хто ще не читав, щоб зрозуміти в тому числі електоральну логіку, і як там політики і політтехнологи часто на цю масову психологію грають, як, точніше, як з нею граються, я б навіть так сказав. І от у правих, у лівих є козир, тому що вони можуть доносити прості істини, якісь, які широкий загал може сприймати. Там ліві вийдуть, скажуть, ми дамо вам соціалочку, будуть у вас там пенсії, зарплати по 4 тисячі доларів, безплатний проїзд, безплатне навчання в університетах, тому що держава, оце все безкоштовна освіта. Праві вийдуть, скажуть, гордість нації має бути, сильна країна, армія, мова, віра, оце все. А що можуть такого сказати центристи? Ну, таку, знаєш, щоб, бо, ну, зрозуміло, що можна достукатись там до інтелігенції, можна достукатись до людей, які політикою там цікавляться, але ми ж розуміємо, що це, ну, як не крути, меншість. Які, можливо, чи є взагалі прості істини у центризму, з якими можна піти до широкого загалу?
Ну, ти розумієш, я ж зараз наткнуся на наукове пояснення центризму і скажуть, ти або не зовсім правильно позиціонуєш чи трактуєш. Тому ми говоримо про таке поняття, про яке ти дуже багато говорив, це адаптивний центризм. Інколи його називають неореспубліканізм і так далі. В Україні є такі речі. Але чому? От у нас є така проблема міфології. Якщо соціалка – це ліваки.
Угу.
Якщо національний дух – це праві радикали. А хто, ну, мене багато там дивляться, так, вибачте за нескромність. Мені, мабуть, складно дорікнути в тому, що я не націоналіст. Так? Якщо подивитися на картину, яка праворуч біля мене, вона багато про що свідчить і намалювала моя донька. І вона висить мене дуже давно. Це просто була її ідея, і багато вже хто її знає, тому <laughs> сказати, що я не готовий до цього, <laughs> ні. Але я не радикал. Просто тут питання розуміння, ти що вкладаєш? Хто сказав, що, наприклад, центристи проти високих соціальних стандартів? Боже збав. Ні. Ми просто говоримо про баланс.
Коли одній ідеї не присвячуються всі ресурси, не поглинаються ідеєю ці ресурси, які призводять до викривлення взагалі ситуації в Україні. Бо ми не можемо говорити, наприклад, ну, мені дуже подобається з теорії держави і права одна дуже класна дефініція. Що таке держава? От я часто навожу це як приклад, це територія, яка обмежена кордонами, які там визнають чи не визнають. Це обов'язково інститути влади, які сформовані народом, який там проживає, і це армія. Ну, можна сюди донизувати там ще і силовий апарат і так далі, але це от три атрибути, які повинні бути для того, щоб існувала держава. Далі вже ми говоримо про те, яка там ідеологія і так далі. Але ж, ну, в центризмі вона так само, як і в ліваків, так само, як вона і в радикалів, <laughs> тому що без цих атрибутів нічого не може бути. Тому, коли ми говоримо про соціальну складову, вона присутня у центристів однозначно. І армія присутня, я вже про це згадував. Але міфологія інша у нас. Ну, там ти за соціалку, ти ліваки. Просто крен більше роблять в чий бік. На рахунок того, що кому більше подобається. Саме через те, що існує ця міфологія в Україні і в багатьох інших країнах, і нерозуміння ідеологій, ми отримуємо викривлену соціальну картину за результатами соціологічних досліджень. Коли задають запитання громадянам, а ви там за кого? Да? Вони за того. Тому, як правило, у нас про ідеологію партії говорять мало, а говорять про персоніфікацію партії. Тобто, хто є лідером партії, як він там говорить речі приємні для виборця, наскільки він багато їх і говорить і так далі. А програми, як правило, складаються у нас у політичних силах формально. Там можуть прописувати ідеологію, втім, в будь-якому випадку я, ну, все ж таки залишаюся на позиції того, що жодна політична сила в кожній країні вона не буде в чистому науковому вигляді сповідувати ідеологію, про яку вона пише в своїх програмних документах. Це неможливо. Бо ідея і ну, завданням будь-якої політичної сили є боротьба за виборця. Але, ну, на моє переконання, ще раз скажу, якраз ідея центризму, вона є фундаментом для держави. Коли буде сильна держава, бо сильна держава тоді, коли є сильна армія, а це великі видатки на оборонку. Ну, відразу тобі закинуть, так ти ж радикал.
Угу.
Сильна держава, коли в Україні населення не бідне, так ти ж скажуть лівак, ти ж соціалкою займаєшся. Понімаєте, ти там лібераст. Коли у вас Ліберальне демократичне, ой, перепрошую, ліберальне податкове законодавство, скажуть, так ти ж лібертаріанець. Кажу, ні, ні, чекайте, воно так не працює. Тому що податкове законодавство має бути максимально сприятливим для ведення бізнесу, не обтяжувати його. Я був, є, виступаю за зниження податків з метою розширення податкової бази, але з серйозною каральною системою за дотримання їх. Це те, про ніші ми говоримо. Тобто воно ж одне з іншим переплітається. І коли ми говоримо, та мало прихильників, ну окей. Я ж зараз доводити нікому нічого не буду в цьому плані і не збираюся, просто ми тут з тобою дуже пояснюємо, як це треба сприймати. Тому і ти ж також дотичний, так скажу, глядачам відкрив секрет до цієї дефініції адаптивного центризму, так? Бо ми про це говорили з тобою неодноразово, бо ну, українцям треба пояснити, що не буває ідеології в чистому вигляді, вони змішані, якщо говорити з наукової точки зору. Але в будь-якому випадку, ну, я ще раз наголошую, я от за історичною хронологією ми ж бачимо активні періоди формування зміни влади, суду, державного устрою на будь-якій території в історичному вимірі. Тут задіяні більше радикали, потім приходять до влади люди, які, ну навіть і ці, які забезпечують максимально стабільний розвиток, а потім з'являються ліваки і кажуть, та ні, ви мало дали на соціалку, можна дати більше все. Ти пояснюєш, що все не можна, тому що ще армія в тебе має бути, ти її маєш годувати. Завтра не будеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. Нас сказали, та так само, як і в Німеччину взяти живий приклад.
Угу.
Розвалили. Ні-ні-ні-ні-ні, треба, ну, каву, круасани зранку до ночі, тільки твої очі. А потім виявляється стволи дерев'яні, розумієш, у танках «Леопард».
<laughs>
І це не жарти. Це не жарти. Я зараз, звісно, говорю образно, тому що дійсно були випадки, коли на навчаннях Бундесверу у броньованих машин, там зенітних, замість стволів, які є зйомними, вставляли дерев'яні.
Угу.
Таке було, обслуговувати не було кому.
Навіть солдати з муляжами автоматів брали участь в навчаннях.
Тому, коли
Та. Ну, це ми так трохи в конкретний приклад пішли.
Да, такі випадки.
Знаєш, я отак от, ти дуже правильно все це підсвітив, ну, на мою думку. І дійсно, я працюю над такою описовою частиною адаптивного центризму, тому що це такий наш плід спільної інтелектуальної праці, скажу так, хоч я знову ж таки і не в самій лізі, але симпатизую діяльності і самій цій ідеї її розвитку. Мені здається, що якраз от Якщо брати приклад такого адаптивного центризму, як він себе проявив в реальному вимірі, це Макрон показав на останніх парламентських виборах. Зараз, звісно, його там колотить трохи, але я думаю, що у нього там якісь особисті персональні драми. Дуже сподіваюся, що його попустить від того, але він дуже його ефективно проявив, коли спочатку пішов на вибори з лівими, а потім сформував коаліцію з правими і правоцентристами. І кинув і радикально лівих, і радикально правих, і в результаті сформував такий дуже, дуже цікавий урядовий формат. Він його то, звісно, лихорадить, але там є багато й інших причин, які на це йдуть. В цілому воно може спрацювати. І от в чому, як я вважаю, краса адаптивного центризму, це в тому, що ми от живемо зараз в епоху, насправді, такого не радикально правих, не радикально лівих, а радикальних популістів.
Так.
І є певна проблема, звісно, як з цим боротись якимись раціональними меседжами. Але мені здається, що якраз в цьому той сенс адаптивного центризму, адаптація до епохи, до часу, до того, коли сама суть ідей залишається такою, якою вона залишається, але форма змінюється. І якщо хочуть люди якусь там золоту еру, яку їм пропонує там праворадикальний, ну точніше, не праворадикальний, правопопулістичний Трамп, буде так правильно сказати, що там нова золота ера, там Велика Америка знову, то можна пропонувати, знаєш, якусь там еру золотої середини, чогось такого, знаєш, <laughs> там от центризм пропонує вам там ідеальний золотий баланс якийсь такий. От тут можна використовувати такі речі. Тому що ну, це все правильна історія, це те, як би воно мало працювати. Як на мене, центризм – це відповідь на багато викликів, які зараз є. Просто що він от якраз був неадаптивним досить тривалий час, тому що багато центристів було в Європі, і поступово їх отак от, коли лібералізм почав ставати все більш лівим і лівим і лівим, все більше відходили від центру, центристи розмились, вони поступово перетворилися спочатку в таких лівоцентристів, а потім вже ледь не в якихось соціалістів.
Угу.
І зараз незрозуміло, хто такі центристи, тому що от вони нібито дотримувались центру, потім пішло це все вліво, і от якраз оцей адаптивний баланс це те, чого зараз не вистачає. Як ти вважаєш, от у нас наскільки взагалі буде запит найближчим часом на центризм? Чи можна його, скажімо, без без оцих всіх олігархічних впливів, оцих всіх медіа сформувати, якщо його немає?
Це непросто, це вкрай складно, тому що дійсно ідея непопулярна. І тут, можливо, буде таке запитання, для чого обирати непопулярну ідею? Ну, для того, щоб, ви знаєте, все-таки ж, ну, спробувати дати притомну перспективу. Я розумію, що ми наступаємо на одні й ті самі граблі. Я маю на увазі зараз вибори, які проходили в Україні після 2014 року. Анексії Криму і окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей, коли дійсно ми мали підйом в Україні праворадикальних рухів, збереження національної єдності, суверенітету держави і так далі. Це просто просто і доступно українцям. Тому на це запит. Але от я наводив приклади, що такі історії закінчувалися чим? Ну, поверталися до влади фактично хто? Центристи, просто їх так не називали. А визнати це складно. Тому це все дуже короткостроково, і я не вбачаю це за якусь проблему. Єдине, що тут має бути просвітницька робота для розуміння того, хто такі центристи, чим вони будуть займатися. Щоб не закладалося, я тобі за це дякую, що ми зараз про це говоримо, щоб, ну, спробувати розвінчувати міфи про те, що це центристи, це пристосуванці. Ні, це не пристосуванці, це ті, хто розуміють проблему комплексно, а не от крайні зліва, тобто або дай поїсти, або там когось піди знеси, розумієте? Або і для розуміння ситуації комплексно, і шляхи її вирішення, тому що тут, я просто повторюся, але перепрошую, я не боюся повторитися, тому що тут проблема із корупцією, про яку ти говорив, до якої повинно бути терпимості, а не те, що там давайте під час війни про це не говорити. Немає час чи не час, є необхідність. І про збільшення обороноздатності, тим паче в умовах війни, а ця необхідність, вона є завжди. Ми щойно про це говорили. Ну і так далі. Тому на рахунок популярності ідеології, ще раз наголошу, світ так влаштований, що про ідеологію говорить дуже вузьке коло. А будуть говорити про те, що конкретно ти пропонуєш і що робиш. Бо ти ж не випадково задав зарплати про 4 тисячі доларів.
Угу.
Пропозиція приваблива була. Чим закінчилося? Великим пшиком і купою мемів до сьогоднішнього дня. Звісно, що давати такі обіцянки – це просто, а треба їх виконувати. Українське суспільство, як і суспільство в США, дуже показово, я зараз про Трампа говорю, воно здатне реагувати і рефлексувати легко на популістські обіцянки. Це є проблема. Ну, просто з цим треба працювати. Це все, що я можу сказати.
Ну, тут я згоден також, і, мабуть, ну, тут у мене були, знаєш, якісь заготовлені питання, але воно завжди діалог вже рухається <laughs> в іншому напрямку.
Багато було так, їх дуже багато.
Друзі, тому давайте так підтримайте цей формат вподобайками. Буду намагатись робити більше, втягнусь в цю історію, і я думаю, що ми з Валерієм обов'язково поговоримо ще й про Лігу центристів, і, можливо, про якісь там проекти, які будуть у вашій лізі з'являтись. Тому я вже буду тут, знаєш, претендувати на те, щоб потім робити якісь там анонси цих історій, тому що я думаю, дійсно, що історія перспективна в цьому плані. Бажаю побільше успіху і всім, кого зацікавила ця тема, пишіть обов'язково в коментарях свої питання, щоб ми знали, що там є, можливо, там предметна потреба зняти ціле окреме відео з відповідями на ці питання, щоб ширше розкрити тему, тому що це у нас такий оглядовий формат, ознайомчий того, яке є бачення. Взагалі, мені здається, ми якраз десь пробіжно і відповіли на це питання, чи центризм може врятувати світ, можливо, тільки він його і може врятувати. А там по різним площинам розкриємо, як центризм в міжнародній політиці працює, як у внутрішній політиці працює.
Я тебе, друже, дозволь, переб'ю на буквально одну секундочку, ти дуже класну фразу сказав. Як працює центризм у міжнародній політиці? Зараз, друзі, ви всі бачите яскраві приклади центризму. Як намагається домовитися Трамп із Сі, Путін із Трампом намагається домовитися, європейці із Китаєм та США. І це все центризм, це не радикалізм. Ніхто воювати не хоче. Про що ми говоримо? Вибач.
Та, ну насправді, незважаючи на те, що багато розмов, та ну багато використовують популізм лівий чи правий на виборах у внутрішній політиці, умовно кажучи, або декларуючи певні питання на зовнішній, але коли питання доходить до міжнародних відносин, до того, щоб справи вирішувати, то особливо зараз намагаються знайти баланс.
Так.
Но тут поки що якраз на диво Трамп виглядав недоговороздатним певний період часу, незрозумілими потребами, але зараз з збільшенням впливу Марко Рубіо, я думаю, що це може ситуація виправитись. І там щось десь, ну, процес, принаймні, домовленостей запустився, пошуку цих компромісів. Тому тут якраз це ти дуже гарно підмітив.
І наразі дякую тобі, що ти завітав до мене на канал в гості. Знаю, що ти там ще багато справ сьогодні, друзі. Тому напишіть, як вам взагалі цей формат, як вам видна частина до центризму і чи хочете чути про нього більше. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал Валерія, якщо ще не підписані, бо я так підозрюю, що багато з вас до мене прийшли саме в свій час <laughs> від нього, але разом з тим дуже рекомендую, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед своїх друзів. Ну і кілька слів, можливо, щоб так, на завершення.
Ти знаєш, мені, ну, єдине скажу, хто нас додивився до цієї хвилини, бо, як правило, дивляться там, ну, максимум 9-10 там хвилин такі формати, в ідеалі 15, але я знаю, що ті, хто додивився, значить, вам цікаво. Я просто принагідно дякую, друзі, за те, що ви залишилися до кінця, і всім, хто був з самого початку, бо це в будь-якому випадку дуже важливо. Тему, яку підняв Максим, ну, для мене, чесно скажу, вона була несподіваною, тому що коли у нас йде там розмова про те, що як і коли в Лігі центристів, ну, ми сходимося на думці, що, на жаль, не час. Не про політику нині, а про війну. Але, Максим, в цій частині я тобі дякую, що ми змогли поговорити про надважливі для всього суспільства речі, і так як і в Центрі громадської аналітики «Вежа», так і тут я просто, друзі, намагаюся робити це максимально просто і доступно. Наскільки це нам вдалося з Максимом, пишіть, а я тобі, друже, дякую, бо справді було дуже цікаво. І час пролетів просто так. Пух, і все, секундою.
Супер. Сподіваюсь, друзі, у вас це було також. А поки не прощаємось.